Сьогоднішній світ, він страждає від проблем, війни насилюються, в людей депресії, безсонниці, сьогоднішня влада одобрює гендери. Світ не може впоратися з проблемами. Що ми пропустили? 2000 років тому було Різдво. Прийшов Спаситель, щоб звільнити свій народ від рабства, щоб світло благовіствування засяяло до всіх народів, щоб призвати їх до покаяння. І коли Бог прийшов, Він навчав, як жити, щоб ми були вільні від всіх проблем. І що ми пропустили? А ми пропустили саме головне. Знаєте, що людина, вона складається з душі, духа і тіла. І Ісус, Він з світу духовного. Бог є дух, і поклонятися потрібно в дусі та істині. І Він прийшов для того, щоб ми духовно відродилися, щоб з'єднати наш світ з духовним. Він є цією дорогою і цим входом. Тому, хто прийняв Ісуса Христа, Він дав владу стати Божими дітьми. Щоб хто стає сім'єю Божою, приймає Слово Боже, хреститься Духом Святим, стає дитиною Божою. Тому, дорогоцінні, всі проблеми, вся ворожа сила в нього під ногами. Хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога, де кожен з вас може стати дитиною Божою і мати всю силу темряви під ногами. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже разом з нами, споживати хліб насущний за заповіді Ісуса Христа і бути вільним від рабства цього світу. Амінь.